Про існування дискримінації говорять і ті українські жінки, які досягли високих позицій в українському суспільстві. Вони поділились тим, як їм вдалося долати ці, цю дискримінацію, з нашим київським кореспондентом Оленою Пронічевою.
Ольга Веснянка – жінка, але паралельно журналістка німецької хвилі, правозахисниця та організаторка кіноклубу. Говорить, що інколи переваги статі можна використати у роботі.
І можна використати те саме, що роблять всі інші українські жінки, і навіть наша колишня прем'єр-міністр. Можна десь всміхнутися, якщо тобі треба десь зробити якусь справу з чоловіками.
Можна й не посміхатися, але інше ставлення до жінок все одно існує, так само, як і в журналістській роботі.
Я пам'ятаю наші летючки на, на певному телеканалі, де переважно чоловіки є в топ-менеджменті, вони ухвалюють рішення. А ви, дівчата, якщо ви пропонуєте якогось гостя, наприклад, на програму, то ви, напевно, з ним або спите, або маєте на нього якесь око поклали.
Через відчуття дискримінації до своєї статі Катерина Левченко вирішила зайнятися захистом прав жінок. До восьмого березня підготувала вісім порушень, які показують, що жінкам в Україні живеться гірше.
Бідність, вона поширена, вона має жіноче обличчя, так само, як, скажімо, міграція має жіноче обличчя в Україні. Це не означає, що там чоловіки живуть набагато краще, але жінки живуть гірше.
Активна позиція пані Катерини не заважає їй одночасно бути і дружиною, і матір'ю, а також прагнути до встановлення рівних можливостей.
І хотілося б, щоб більше людей в країні, де і в світі в цілому розуміли, що ідея прав людини і прав жінок, вона приносить користь всім.
Леся Оробець не тільки дружина і матір, вона ще й депутат. У пані Лесі є свої секрети.
Я не знаю, чи комусь сподобається мій секрет, але він полягає в дуже жорсткій дисципліні до себе. Тобто я не маю права тратити найдорожче, що в мене є, саме час і енергію, на, на пусті речі.
Політику жінці доводиться відчувати, що в деяких випадках вплинути на рішення неможливо.
Декілька разів складалися дивовижні ситуації, коли, виявляється, деякі важливі політичні рішення приймаються в форматі баня.
Поза нерівність прав і можливостей лідерок жінок в Україні чимало. Як вважають героїні, головне не яка ти жінка, а яка ти людина. Олена Пронічева, «Голос Америки», Київ.